Отже скотилось із неба сонце, загляне місяць в моє віконце, вже засвітили на небі зорі, вже заснули, заснули гори. Вийду в садочок, та й погуляю, при місяченьку, та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, тихо, в таку годину забудеш же лихо. Кругом садочки, біленькі хати, соловейка в гаю чувати, ой, чи так красно в якій країні, як на нашій рідній Волині. Ніч, ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов тих діточок до сну колише.